Оперативники управління стратегічних розслідувань Дніпропетровської області та слідчі слідчого управління обласної поліції викрили діяльність злочинної організації, учасники якої заробляли на збуті метамфетаміну у Кривому Розі до дев'яти мільйонів гривень на місяць. Лідери цих злочинних організацій свого часу тісно співпрацювали з керівниками наркосиндикату «Двадцятівські» і через деякий час після їх ліквідації поліцією вирішили зайняти їх місце. У злочинних організаціях була чітка ієрархія, її керівники контролювали усі процеси, фасувальники відповідали за підготовку товару до збуту, так звані старші – за постачання метамфетаміну до збувачів. Працювали змінами, в кінці якої учасники звітували про виторг і залишки товару. Учасники угруповань фасували наркотики у власних оселях та на орендованих постійно змінних квартирах. Замовлення приймали через чат-боти у месенджері, а збували товар у коктейльних трубочках із рук в руки або шляхом закладок по всьому Кривому Рогу. Вартість дози в один грам становила дві тисячі гривень. За оперативними даними, щомісяця учасники злочинних організацій збували до тридцяти тисяч доз метамфетаміну і отримували до дев'яти мільйонів гривень прибутку. Частину кримінальних коштів вкладали у розвиток наркобізнесу, решту – в легальний та виводили в крипту. За результатами проведеної двоетапної спецоперації правоохоронці провели вісімдесят сім обшуків та затримали двадцять чотири фігуранти. Це організатори та учасники двох злочинних організацій. Їм повідомлені підозри за кількома статтями Кримінального кодексу України, серед яких стаття двісті п'ятдесят п'ять «Створення та участь у злочинній організації». Усім підозрюваним обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Загалом у ході проведених заходів поліцейські вилучили наркотиків та іншого майна на майже десять мільйонів гривень. Наразі вирішується питання про накладення арешту на вилучене майно. Учасникам злочинних організацій може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.